Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо святого священномученика Йосафата, той, хто в найбільший спосіб старався, молився і життя своє поклав за єдність церкви, за те, щоб церква належала до того одного пастиря і одного стада, про яке говорить євангелист. І маю ще інші вівці, що не з цієї кошари, каже Ісус, і їх мушу привести. І дякуючи Богові, нашим предкам, які прийняли віру Христову, і ми сьогодні йдемо за Христом, який для нас є добрий пастир, який засвідчив свою любов своєю жертвою. Добрий пастир вівці, каже, добрий пастир кладе життя своє за вівці свої. І вівці мого голосу, каже, Господь чують, бо я є добрий пастир. Наймит, він не дбає за вівцю. Наймит дбає за себе. І ми це дуже добре знаємо. Тільки, каже Ісус, я дбаю за свої вівці, я життя своє за них кладу. І тому, слухаючи науку Христову, ми розуміємо, що для Бога є важно, щоб ми служили один одному. Бо, каже, наймит приходить хіба щоб красти, вбивати і вигублювати. Злодій приходить красти, вбивати, вигублювати. А Христос каже, я добрий пастир. Чуєте, на що треба звернути увагу? Чому Христос поєднує нас із вівці, пастух? Бо тому що вівці без пастуха нічого не вартують. Вівці – це є світські тварини, і вони без людей не дадуть собі раду. Люди мусять їх стригти, годувати, будувати загони, аби вони там перебували, захищати їх від вовків, шукати їм пасовисько, переганяти на друге пасовисько. І тому Христос поєднує своє пастирство із тим найбільш зрозумілим для людей – пастух.
Бо якщо взяти пастуха і вівці, то певно, що пастух, який би він не був, він в будь-якому варіанті мудріший від овець. Так? Христос не хоче показати, що ми є як вівці, але в розумінні, що хто його буде слухати, того пастиря, так як вівці, так, якщо будуть слухати пастуха і не будуть ходити десь далеко, то і вовки їх не з'їдять, і вони не загубляться. І тому так важливо оце порівняння, щоб ми були одні всі разом. Чи можуть вівці пастися десь окремо, таку маленьку групку собі там десь пастися від основної оцеї отари, так? Можуть, нема питань. Але важніше, коли вони будуть всі разом. Всі разом. І Христос за це говорить, за це Він і постраждав. Каже, і буде, прийде час, і буде один пастир, і одне стадо, і цей пастир буде Ісус Христос. Цей пастир буде Ісус Христос. І ще хочу звернути вашу увагу на сьогоднішнє Євангеліє, яке таке дуже-дуже коротеньке. Христос каже, проходив Ісус через міста і села, проповідуючи, звіщаючи добру новину про Царство Боже. А з ним ходили жінки, ті, що навернулися, Марія Магдалина, з якої вийшло 7 бісів. 7 не означає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 у євреїв це таке число, яке довершене, так? Тобі, наприклад, 7 днів, так? Ну, да, восьмий вже не може бути, бо є 7 днів. Тому 7 для євреїв це було щось таке довершене, повне. І коли говорить, що вигнав з них 7 бісів, це всі, які могли біси в неї залізти, всі залізли. Всі, які могли. І інша жінка, Іванна, жінка Хузи, Іродового урядовця, така собі небідна, так? Сусанна і багато інших, що помагали із своїх маєтків. Тобто, що Христос тут підкреслює? Для Бога замало є навернутися, оздоровитися, замало. Ми не раз так кажемо: Господи, та я так молюся.
І нема чуда. Знаєте чому? Бо для Бога є важно, як ти будеш поводитися після чуда, після оздоровлення, після очищення. Оце є важно. Ці жінки, які за ним ходили, це є приклад того, що не просто оздоровилися і пішли собі куди хотіли. Пішли за Христом. І помагали із своїх маєтків. Чуєте? Не просто, все, давай гроші до церкви неси і будеш спасений. Ні. Очисься, іди за Христом. Це є важно. Оздоровся, іди за Христом. Будь присутній з Христом. Нехай Христос буде присутній у твоєму житті. Ось до чого закликає нас Господь сьогодні. Бо іменно через оце ходіння за Христом довершиться іменно та добра новина, про яку Христос говорив, і ціль Христова, до якої Він каже, що має ще інші вівці, що з іншої кошари, щоб їх привести до спасіння. І буде один пастир і одне стадо. Оце є ціль Бога – зібрати нас докупи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.